Вітаю вас, дорогенькі мої! Традиційно з вами я, Крістіна Коссова. На своєму каналі будемо переглядати безпеку міст України. Хто ще не підписався на мій канал, ви можете зробити це прямо зараз. Так само відмітити мене вподобайкою, тому що коментарі і ваші лайки для мене є дуже важливими. Зачитую я ваші міста, великі і маленькі, ті, які ви мені пишете у моєму телеграмі, і по списочку буду просуватися в них. Тому, будь ласочка, не забувайте підписуватись так само на мій телеграм-канал, де я так само роблю перегляди, ефіри по безвісти зникли. Не пропустіть. І так, перше місто написали мені Львів. Це є моє місто і будемо переглядати сьогодні, 5 травня. До кінця тижня особливої небезпеки не бачу. Наступне місто Дніпро. Середина тижня для Дніпра буде напруженою і під кінець тижня може бути щось гучне. Одеса. Дивимося Одесу. Середина тижня, четвер, п'ятниця не подобається мені на предмет обстрілу. Ці 3 дні будуть не дуже хороші для одеситів, але жертв мені не випало. Так, Київ, правий берег. Кінець тижня, субота, неділя, правий берег іде мені під загрозою. Вінниця. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на телеграм-канал для того, щоб я передивилася саме ваше місто. Вінниця. Може бути гучнувато у середині тижня, але так само якихось таких катастроф масованого і по людських жертвах я нічого не бачу. Кривий Ріг. Питається Таша. Так само кінець тижня випадає трійка мечів, це означає, що може бути влучання, уламки і карта схожа на пожар. Луцьк.
Для Луцька хіба що кінець тижня, можливо, буде у Луцьку таке щось внутрішнє, схоже на ДРГшників. Такого по обстрілах для Луцька я нічого не бачу, але щось там може бути, якась така ситуація, як колись була у Франківську. Тернопіль дивимось. Так само ситуація внутрішня може бути у місті. Не подобається мені, чесно кажучи, Тернопіль. Може бути навіть якась або аварія, або якась катастрофа. Не подобається мені чомусь Тернопіль. Мирослава питається, у мене Славута Хмельницької області, будь ласка. Ні, нічого такого для Славути і для вас, особливо, Мирослава, я не бачу. Ви є моя постійна підписниця, і я вашу аватарку пам'ятаю, і всіх аватарки пам'ятаю, тому ми вже з вами за стільки часу вже, як можна сказати, одна велика родина. Павлоград. Кінець тижня, п'ятниця, субота, неділя, може бути якесь влучання, може бути порушене постачання води і може бути обстріл у Павлограді на кінець тижня. Житомир. Може бути два рази гучно в середу і в неділю. Ну, не дуже такі добрі карти. Будьте, будь ласка, обережні. Охтирка, питається Роза. Окупація, прильоти, розрушення. Зараз дивимось. Окупації зараз не буде. Прильоти четвер і неділя, ну, такі дуже неприємні дні для вашого міста. Київ, Оболонь. Кінець тижня може щось прилетіти. Херсон. Херсон.
Дуже великі там втрати. Мені Херсон, чесно кажучи, я скільки не робила прогнозів, переглядів, мені ніколи там не випадають спокійні карти. Тому Херсон, вибачте, тут у вас і Ієрофант випав, і ця шістірка, і оця карта, яка в мене означає, ну, взагалі серед мирного населення. Я не хочу лякати, але нічого доброго на Херсон я сказати не можу. Ви і так там бідні дуже-дуже сильно потерпаєте від ворога. Ніжин Чернігівської області. Ні, для Ніжина я не бачу якоїсь такої конкретної небезпеки. Так, Ізюм. Дивимось. Середа, п'ятниця, субота. Може щось летіти, може бути щось гучне, тому, будь ласочка, будьте обережні. Хочу сказати, що оці от травневі перемир'я, все те, що нам хоче пропихнути Путін, я, як таролог з багаторічним стажем, хочу вам сказати свою думку. Я в це не вірю, це маніпуляція і брехня. Якщо він десь там і заткнеться на 2 дні, то для того, щоб потім гупанути ще сильніше, я в це не вірю. І цього по своїх прогнозах я не бачу. Дивимося Суми. Середа, неділя, може бути обстріл. Так, це дивились, це дивилися. Нікополь. Так, середа погана, п'ятниця погана і ще гірша у нас іде субота і неділя. Для Нікополя мені неприємні карти. Рівне. Ні, для Рівного, чесно кажучи, тут і відлюдники, такі карти більш-менш спокою не бачу. Так, давайте далі. Пошукаю Харків. Харків дивимось.
Кінець тижня, значить, четвер, субота і неділя можуть бути, ну, доволі такі потужні прильоти, можуть постраждати люди. Тому, будь ласочка, не нехтуйте тривогу. Кропивницький дивимось. Ну, більш-менш в Кропивницькому спокій, може бути щось гучне, але наша оборона спрацьовує, і це гучне може бути у вихідні дні. А так, більш-менш ще Кропивницький непогано мені випало. Стрий питаються. Не бачу ніякої загрози, але щось там в Стрию є таке цікаве, що цікавить ворога. Поки що загрози я не бачу. Так, то дивились, дивилися. Конотоп, Сумська область, Конотоп. Кінець тижня одне гучненьке, а решта більш-менш іде мені як спокійні відносно дні. Так, це дивилися, це дивилися. Зараз. Івано-Франківськ. Давайте подивимося Івано-Франківськ. Не забувайте, що якщо ви хочете, щоб я переглянула саме ваше містечко, неважливо, велике воно чи маленьке, вам потрібно долучатися в мій телеграм-канал, де кожного понеділка я пишу вам, пишіть свої міста, ви пишете, і я його зачитую саме для вас. Івано-Франківськ. Для Івано-Франківська нічого я не бачу. Так, давайте глянемо в загальному Київ. Дніпро дивилися. Буде кошмарити Київ. Мені іде друга половина тижня, починаючи із середи, карти випадають невтішними. Так, зараз. Тут просто повторюються міста, верніше. Франківськ дивились, Дніпро дивились, Черкаси. Давайте глянемо. Черкаси. В суботу були дуже великі атаки, аж 5 шахедів. Давайте переглянемо.
Вівторок, середа не подобається мені, і вихідні дні для Черкас можуть бути так само гучними. Так, Марганець. Марганець, Марганець. Дивіться, що пишуть мені люди. Марганець. На ЗАЕС нагнали дуже багато русні. Кошмарять сутками, коли їх виженуть і чи вони вчаться на нас. Таке питання, давайте його розглянемо. Чи під загрозою АЕС? Поки що ні. Чи вдасться нам трошки їх звідтам зачистити? 50 на 50. Ну, нема такого, чи вони вчаться на нас. Вони дебіли, вони просто туди прийшли руйнувати. Просто руйнувати все. Так, Ірпінь дивимося. Погані карти для Ірпіня. Взагалі, чесно, витягнула 5 карт і всі карти погані. Навіть не хочу кошмарити, погані. Харків дивилися, Львів дивилися, Марганець дивилися, Павлоград дивилися. Білозерське, Донецька область. Дивимося це містечко. Дуже погано. Тобто карти йдуть втрати мирного населення, тому тут навіть нема що дивитися, карти погані. Погані, на жаль. Так, Бердичів, Житомирська область, дивимося. Нічого такого складного не бачу для Бердичева. Умань не дивились. Для Умані мені не подобається середа на предмет спрацювання нашої безпеки і десь може щось загорітися. Місто Чугуїв Харківської області. Кінець тижня для Чугуєва буде напружений на предмет обстрілів. Так, дивилася, дивилася, Марганець дивилася, Кропивницький дивилася, зараз ще тут було якесь містечко. Кам'янське, Дніпропетровська область. Давайте подивимось, Кам'янське.
Ой-ой. Диявол випадає, вісьмірка випадає. Ви знаєте, там щось може таке відбутися, ну, але це не обстріл, це може відбутися щось конкретно всередині міста, пов'язано з їхніми групіровками, люди якісь там, от якась така ситуація, тому, будь ласочка, будьте обережні, поговоріть зі своїми підлітками, щоб вони ні у кого не брали нічого, не лишали свої телефони, не ув'язувались в такі, знаєте, як вони вербують, ну, молодих хлопців, дівчат. Будь ласочка, поговоріть зі своїми дітками, щоб не відбулося ніякої біди. З вами була я, Крістіна Коссова. Чекаю вас на своєму YouTube-каналі, на своєму телеграм-каналі. Будемо проводити різні ефіри. Чим зможу, я завжди вам допомагаю. Отож, побачимося і бажаю нам мирного тижня.